Вот все заливает.
Ось усе заливає, я вже втомилася черпати. У ванній натяжна стеля провисла, у кімнаті провисла натяжна стеля.
Провис натяжной потолок.
І все це через стояк опалення, що лопнув у квартирі вище поверхом. І ця жахлива історія сталася в будинку на Мельницькій, 32-В.
И вот как поступить?
І як вчинити, що робити? Вода прибуває і прибуває, бачите?
І що найголовніше, у квартирі вгорі вже 20 років ніхто не живе, розповідає жінка.
И она прибывает и прибывает. Как они...
А тому і перекрити воду одразу не змогли, заливало всю ніч.
Сантехник только
Сантехнік тільки сьогодні прийшов, а все почалося вчора, а почалося все ввечері. Сусіди подзвонили, кажуть, затоплюєте. Я прийшла, а тут потоп.
смотрю, что штопит. Тут потоп.
Незважаючи на це, господарі горе квартири так і не з'явилися. А отже, і потрапити всередину не можна. Будинок обслуговує ЖКС «Хмельницький». Туди Надія одразу ж і звернулася, розмовляла з майстром. Та розповіла, все, що комунальники зараз можуть, це повністю перекрити воду в трубах опалення. Що вони і зробили. А от як діяти далі, невідомо.
Сказала, як будемо вирішувати проблеми. Вона відповіла, я напишу в райадміністрацію. Я кажу, коли питання вирішиться? Вона каже, спочатку я напишу сьогодні, поки воно дійде, поки його розглянуть, поки його побачать, а коли вирішиться, я не знаю. І все, і поклала слухавку.
А тим часом вода продовжує текти зі стелі. І скільки це триватиме, незрозуміло. А тому ми теж зв'язалися телефоном із майстром дільниці.
Вы понимаете, что это вода, ей надо спуститься.
Ви розумієте, що це вода, їй треба спуститися.
Я понимаю, что она поступает. Если она там сильно залила пятый этаж, у меня нет возможности зайти в квартиру.
Я розумію, що вона надходить.
К сожалению, там есть владелец, но мы его найти не можем.
Якщо там сильно залило п'ятий поверх, у мене немає можливості зайти в квартиру.
Мы это решаем. Я ж не говорю, что люди остались без света.
На жаль, там є власник, але ми не можемо його знайти.
К сожалению, там есть владелец, но мы его найти не можем.
На превеликий жаль, ми її шукаємо з минулого року.
К большому сожалению, мы ее ищем с прошлого года.
А попереду зима, зниження температури і перспектива для всього будинку залишитися без опалення.
20 років стоїть квартира закрита, і не можна ніяк це питання вирішити, навіть юридичним методом. Та я не вірю в таке. Просто ніхто не хоче працювати, ніхто нічого не хоче робити.
За відповідями на ці питання їдемо до головного офісу ЖКСу.
Це на ХЖКС адміністрацію ми пишемо.
Місцевий директор запевняє, робить усе можливе.
Юрвідділ зараз направляє письма на інстанції, які у нас повноважені це зробити, і ми попитаємося проникнути туди в квартиру вже з органами, з поліцією, для того, щоб там устранити ці неполадки. Повірте, ми зробили би вже, якщо був би доступ до квартири.
На жаль, іншого законного варіанту зараз немає. А поки комунальники вирішують юридичні питання, мешканці будинку прибирають наслідки потопу та готуються до непростої зими.